Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Сліди вірності. Даниїла шість п'ять. Але жодної причини чи вади знайти не могли, бо той був вірний, і жодна помилка чи вада не була знайдена на нього. Вчені з Каліфорнійського університету провели експериментальні молекулярні дослідження мазків з мобільних телефонів, аби визначити риси та спосіб життя окремих користувачів. У результаті дослідники змогли виявити мило, лосьйони, шампуні та косметику, які використовують власники мобільних телефонів, тип їжі, напоїв та ліків, які вони вживають, а також тип одягу, який вони носять. Дослідження дозволило вченим скласти опис способу життя кожної людини. Вавилонська адміністрація, образно кажучи, взяла мазок з життя пророка Даниїла, намагаючись знайти будь-які негативні риси або звички. Однак він вірно служив імперії вже майже сімдесят років, і жодна помилка чи вада не була знайдена на нього. Цар Дарій поставив пророка одним із трьох найвищих урядників над своїми численними сатрапами. Можливо, через заздрість інші чиновники почали шукати в Даниїлі сліди корупції, аби його позбутися. Однак він зберіг свою чесність і продовжував служити та молитися Богу, бо робив так і перед тим. Зрештою, пророк і далі процвітав у своїй ролі. Наше життя залишає видимі сліди, які вказують на те, ким ми є і кого представляємо. Хоча ми боремось і не є досконалими, нехай люди, які беруть мазок з нашого життя, знайдуть видимі сліди нашої чесності та відданості Ісусу. Як ваше життя відображає для інших Божі шляхи? Що вам потрібно змінити, аби краще його представляти? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, допоможи мені завжди прославляти Тебе в тому, що я кажу і роблю. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».